Виконуємо номер 741 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди у відсотках зміну величини. Завдання перше – від 24 грамів до 18 грамів. Друге – від 3,2 центнерів до 4,8 центнерів. Третє – від 1 кілограма до 1400 грамів. Четверте – від 15 хвилин до 1 години. П'яте – від 1 тонни до 1 центнера. Шосте – від 1 метра 20 сантиметрів до 90 сантиметрів. Приступаємо до виконання. Щоб дізнатися, на скільки відсотків змінилася величина, достатньо знайти, на скільки одиниць вона змінилася, а потім скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Завдання перше. Знайдемо, наскільки змінилася величина. Для цього 24 віднімемо 18. А тепер поділимо на 24, це початкове значення, і помножимо на 100%. 24 відняти 18 буде 6. 6 поділити на 24 отримаємо 0,25 і помножимо на 100% буде 25%. Завдання друге. Від 3,2 центнерів до 4,8 центнерів. Знайдемо, на скільки одиниць вона збільшилась. 4,8 віднімемо 3,2. Тепер поділимо на початкове значення 3,2 і помножимо на 100%. 4,8 відняти 3,2, це буде 1,6. Це 16 поділити на 32, маємо 0,5 і множимо на 100%, маємо 50%. Завдання третє. У нас від 1 кг до 1400 грамів. 1400 грамів – це 1,4 кілограмів. Тепер знайдемо зміну величини. 1,4 віднімемо 1, поділимо на 1 і помножимо на 100%. 1,4 відняти 1 – це буде 0,4, поділити на 1 – 0,4 і множимо на 100, маємо 40%.
Завдання четверте. Від 15 хвилин до 1 години. 1 година дорівнює 60 хвилин. Знайдемо зміну 60, віднімемо 15, поділимо на початкове значення і помножимо на 100%. 60 відняти 15 – це буде 45. 45 ділимо на 15, це буде 3. І множимо на 100, маємо 300%. Завдання п'яте. Від 1 тони до 1 центнера. 1 тонна – це 10 центнерів. Знайдемо зміну 10, віднімемо 1, поділимо на початкове значення на 10 і помножимо на 100%. 10 відняти 1 – це буде 9, ділимо на 10 0,9, множимо на 100%, маємо 90%. І завдання шосте. Від 1 метра 20 сантиметрів до 90 сантиметрів. 1 метр 20 сантиметрів – це 120 сантиметрів. Знайдемо зміну величини 120, віднімемо 90, поділимо на початкове значення на 120 і помножимо на 100%. 120 відняти 90 – це буде 30. 30 поділимо на 120, це буде 0,25, і помножимо на 100%, маємо 25%. Номер 741 виконано.